Ви потратите час, але не даром.
Я рада, що до мене сьогодні такі високі гості приїхали. Це ви для мене великий сюрприз. Це для мене ви великий сюрприз. Я теж приготувала вам сюрприз. От тільки сюрприз пізніше буде. Зараз хай потерпіть трошки.
Добре.
А зараз я вас запрошую у свій музей. Подивіться мої всі роботи.
Ізбу сама зробила.
І літачок буде.
Ось мій музей за українським звичаєм зустрічає гостей, як українці, із хлібом, сіллю на рушнику. Ось якраз музей зустрічає з хлібом, сіллю на рушнику.
Угу.
Дорогих гостей він так зустрічає. Це музей мій зустрічає. Ви знаєте, що у нас у всьому світі найвища істота – це Бог. От мій музей починається із найвищої істоти – це Бога. Наша країна складається із багатьох сімей, а сім'я починається з весілля. Ось у мене головні рушники, весільні рушники. А оце рушник, ось звідси починається і аж там кінчається. Це найбільший рушник України, який попав у книгу рекордів, ось диплом книги рекордів. Ми 7.07 почали самі за 3 роки його вишити не можете, я з подругою взялася. Ніхто не брався, ми з подругою взялися. Так ми за рік вишили 7.07.2007, 7.07.2008. Тут і Божа Мати з дитятком, сім'я Йосипа, Божа Мати із Ісусом Христом, тут Божа Мати зі своєю матір'ю Святою Анною. І просто люба мати із любим дитятком. Сім'я складається за цієї теми. І сім'я тримається в Україні, і країна тримається на сім'ях. Дуже гарна сім'я, де любов і міцна сім'я.
Оберіг. Ладинець називається, це жіночий оберіг. Молоді дівчата повинні мати, вишити цей оберіг і мати у себе в кишені. А в квартирі повинен бути цей оберіг, який захищає. Можливо, мій цей оберіг і захистив мій музей, що рашисти його не розбили. Можливо, він і захистився. Оце самий сильний оберіг чоловічий, це чоловічий оберег. Якщо хтось побажає щось погане, то молвинець відбиває, і у 100 разів більше людина та одержує горя, яке вона хоче принести цій.
Це неймовірно, це неймовірно.
А Дмитро на крилах його переносить.
Я, ну, вгадав, що таке щось є, але таке трудолюб'я, таке, ну, бачу, що насправді велика майстриня.
Ми вирішили вишити сорочку на українському домотканому полотні, яке дуже, це льон, який дуже красивий для тіла. То у вас ніколи не буде ні радикуліта, ні спина не болить, ні нічого боліть не буде. Можна навіть у ній можна навіть і спати.
Дякую.
Ну,
Ух! І тут наш літачок український.
і
А ну?
Ось така.
О!